Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти щось дуже важливе. Ви всі любите цукерки? Так, бо цукерки дуже смачні і солодкі, від них у всіх піднімається настрій. Але є речі, які виглядають схожі на цукерки, але ними не є. Як ви думаєте, що це може бути? Правильно, це ліки. Ліки – це дуже важливі речі, які допомагають, коли людина захворіла. Але ліки не можна їсти просто так, як цукерки. Ви знаєте чому? Так, тому що ліки можуть допомогти тільки тоді, коли їх приймають за призначенням лікаря. Або їх дають вам ваші батьки. З'їсти ліки без дозволу – це може бути дуже небезпечно. А як ви думаєте, для чого потрібні ліки? Так, правильно, ліки допомагають нам одужувати, коли ми хворі. А чи можна брати ліки без дозволу дорослих? А вже ж ні, бо ліки можуть давати дитині тільки батьки або лікар. Дітки, ліки можуть бути дуже небезпечними, якщо їх приймати без дозволу дорослих. Отже, дітки, давайте повторимо важливі правила. Перше правило. Ліки можна приймати тільки тоді, коли їх вам дають мама, тато або лікар. Друге правило. Ліки – це не цукерки, і не можна їх брати самостійно, навіть якщо ліки виглядають гарно, їх не можна приймати без дозволу дорослих. А зараз давайте з вами пограємо в гру. І котик вам підкаже, які предмети брати можна, а які ні.
Запам'ятали? Молодці! От і все, дітки. Тепер ви знаєте, що ліки – це не іграшки і не цукерки. Їх можна вживати тільки з дозволу батьків або лікаря. І пам'ятайте, бути здоровим – це дуже важливо. Дякую вам, дітки, за те, що так уважно мене слухали. Бажаю вам завжди бути здоровими і слухати батьків. До нової зустрічі!